Вітаю! Осінь, сезон гарбузів, а значить, обов'язково потрібно приготувати смачну та корисну гарбузову кашу. Можна використовувати будь-який столовий гарбуз, який у вас є в наявності, який ви більше любите. У мене ось такий круглий, також люблю готувати з продовгуватого, як ми на нього говоримо, гітарка. Кожен гарбуз по-своєму смачний та корисний. Нарізаю на невеличкі шматочки, обов'язково виймаю серединку, ріжу на невеличкі шматочки, щоб швидше проварилося, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Варити будемо на невеликому вогні до м'якості гарбуза. Обов'язково в процесі приготування потрібно додати сіль. А також не забувайте підписатися на канал, хто дивиться відео без підписки. Вам не складно, а для мене це дуже важливо. Ось гарбуз проварився буквально хвилин двадцять, і він уже став м'якеньким. Ножиком провіряю, якщо легко розрізається, значить готовий. Воду потрібно зливати і далі будемо готувати вже в молоці. Добавляю промитий підготовлений рис, можна брати довгої, можна круглої форми, який у вас є в наявності. І заливаю молоком. Заливаю повністю, щоб покрило весь гарбуз. І знову ставлю на вогонь. Далеко відходити не потрібно, весь час помішувати і дивитися, щоб молоко не пригоріло і гарбуз теж не пристав. Вже після того, як молоко закипіло, робимо вогонь мінімальний і варимо ще буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки гарбуз не почне розпадатися на частинки. Гарно розвариться, за цей час і рис приготується, і гарбуз ще більше увариться. У мене вже починає закипати. Я переставляю, роблю маленький вогонь, накриваю кришкою і засікаю час приготування. Ось, бачите, кипить помаленьку, але вже видно, що гарбуз починає розварюватися. Каша набуває більш такого жовтішого кольору, значить гарбуз готовий. Беру товкачку і переминаю повністю всі шматочки. Якщо ви любите кашу більш схожою до пюре, можете використати блендер. Погружний, я беру товкачку, мені так більше подобається. Коли повністю перем'яла, додаю цукор за смаком. Буває такий гарбуз, що потрібно цукру трішки більше, буває геть солодкий, то можна навіть цукру і не додати.
Ще раз ставлю на вогонь, щоб закипіло. І вже в такому вигляді будьте обережні, ця каша має здатність пихкати з каструлі, тому щоб і вас не обпекла, і не обризкала робочу поверхню. Після того, як покипіло ще хвилин п'ять, додаю шматочок вершкового масла і відключаю. Декілька хвилин, щоб настоялася, вона загусне і буде дуже смачною та корисною. Хто ще не готував за таким рецептом з рисом, обов'язково раджу спробувати. Нехай смакує! Пока-пока!